Перша позиція. Хочу наголосити, що з травня 2019 року проти мене злочинною системою було порушено 121 справу. Це стосувалося Томаса, Керченської протоки, запровадження воєнного стану, призначення суддів, призначення суддів Верховного суду, призначення суддів Вищого корупційного суду, величезна кількість абсолютної несенітниці. Тоді, коли протягом 6 років побачили, що жодна з кримінальних справ не має перспективи, був вперше застосований механізм позасудових, неконституційних, незаконних, з перевищенням повноважень санкцій. Присвячені були санкції головної меті – ліквідації політичного опонента. Я твердо переконаний, що позасудова розправа на сьогоднішній день є надзвичайно небезпечним прецедентом. Я наголошую ще раз, що я є не просто громадянином, депутатом, я є автором закону про санкції. Я виступав в парламенті. В парламенті виступали представники і керівництва коаліції. Депутати задавали безліч питань, які були присвячені одному, чи можуть теоретично навіть ці санкції розповсюджуватися на громадян України, резидентів України. Депутати голосували за це, що підтверджується стенограмами, ні за яких обставин. Тому що це буде порушення їх конституційних прав. Механізм санкцій, пов'язаних з безпекою, лише і виключно по відношенню до іноземних держав, іноземних юридичних осіб, іноземців і, як виняток, нерезидентів, там, де судова і правоохоронна система, яка захищає національну безпеку, не може дотягнутися до учасників. Можу наголосити, що під час своєї каденції жодного разу не було, щоб накладалися на резидентів громадян. Окремі приклади щодо окупованих територій. У нас було подання Служби безпеки, яке доводило докази, що люди позбавились української і прийняли російське громадянство. Я окремо хотів би звернути вашу увагу, що за рік судового процесу ми не почули від відповідача жодних підстав запровадження санкцій. Сьогодні, під час цього судового засідання, ми також їх не почули. І в цих умовах, особливо після рішення Європейського суду з прав людини, який є правоустановлюючим, це робить правову позицію відповідача абсолютно нічемною.
Хочу наголосити, що нові обставини нам надав так званий Баканов-гейт, коли Офіс президента, Рада національної безпеки і голова, і Служба безпеки торгувала санкціями. За 5 мільйонів доларів вони включали в санкційний лист і виключали з санкційного листа. І навіть більше того, всі санкції, пам'ятаєте кампанію по контрабандистам, яка є в свідченнях позивача Баканов-Гейта, чітко наголошували, що санкції не запроваджувались більш як на термін 3 роки, і по 90% суб'єктів фігурування ці санкції були скасовані або не продовжені через відповідні 3 роки. Хочу звернути вашу увагу ще раз на процедурні, процесуальні порушення і фальсифікацію. На сьогоднішній день це підтверджено судом, це апеляційним, це точно доведено в нашому судовому засіданні, і санкції фізично були запроваджені не проти мене. І запроваджувати без нового засідання РНБО, вносити зміни в указ і вписувати туди прізвище Порошенко, рік народження Порошенка, податковий номер Порошенка – це злочин. Окремо хочу звернути вашу увагу на міжнародну редакцію. Можу зачитати вам пункт із санкційного указу, де написано чітка інструкція Міністерства закордонних справ зв'язатися з посольствами в відповідних країнах перебування і забезпечити координацію і синхронізацію, щоб Сполучені Штати Америки, які там запроваджені окремо, Європейський Союз, який зазначений окремо, запровадив санкції проти мене як координація з санкціями президентського указу. Наголошую, що за рік жодна країна навіть не розглядала подібну можливість, в той же час, як українська влада синхронізувати санкції по Портнову, синхронізувати санкції про іншим там, включаючи з Дубінським, які були вже зроблені з запізненням, не було зроблено. Навпаки, на сьогоднішній день ми маємо резолюцію Європейського парламенту, яка є дуже важливою для нас з урахуванням амбіційної мети, поставленої, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. І це все жовтень, листопад, грудень 25-го року. Ми маємо репорт, тобто доповідь Європейської комісії за 23, 24, 25 роки. Ми маємо позицію, доповідь і презентацію комісара з прав людини Ради Європи, де чітко зазначена неприпустимість застосування санкційного механізму проти громадян України. І хочу наголосити, що зараз, ваша честь, у нас на 24 лютого готується нова резолюція Європарламенту. І, звичайно, для нас далі демонструвати, що ми ігноруємо, не беремо до уваги ні ЄСПЛ, ні Європарламент, ні Єврокомісію, ні Раду Європи. На сьогоднішній день це удар по Україні. Хочу наголосити, що десятки тисяч людей, платники податків, які забезпечують десятки мільярдів гривень податкових надходжень, в тому числі, наприклад, Рошен, якого ви знаєте, що був ракетний удар, загинули люди, і сьогодні перешкоджають, саме враховуючи підсанкційність особи, яка після передачі в сліпий траст до цього не має ніякого відношення. Тобто, на жаль, рейдери і бандити влади використовують позицію санкційного указу, кажуть, ну, буде рішення Верховного суду, подивимося. Зараз вам не будуть відшкодовувати ПДВ, вам не будуть давати режим сільхозвиробника, вас не будуть бронювати, і десятки тисяч людей, доля їх залежить від нашого з вами об'єктивного і неупередженого рішення. В даному випадку я хочу наголосити, ваша честь, я прийшов в суд не про емоції. Сьогодні намагаюся стримувати емоції. Я прийшов навіть не по співчуття. Я його не потребую. Я прийшов сьогодні по праву і по справедливості. Право, справедливість, Конституція, верховенство права, фундаментальні критерії на сьогоднішній день не залишають нам ніякого іншого виходу, як стати на бік Конституції. Тому я прошу суд визнати санкції незаконними, незаконне рішення президента скасувати, як ухвалено з порушенням Конституції, показати, що право в Україні працює, і ми з вами абсолютно свідомо, предметно претендуємо обґрунтовано на членство в Європейському Союзі. І народ України за це, на відміну від влади, заплатив дуже високу ціну. Дякую, ваша честь.